Це місто на півдорозі між Києвом і Бухарестом, між Краковом і Одесою було негласною столицею Європи.
Легендарним мером міста Чернівці був Антон Кохановський.
Усі чернівчани знали його в обличчя.
Цього року хотілося зібрати всіх ковалів не тільки самих Чернівців, а самих районів. Залишили ми отвори для того, щоб можна було символи кожного району. Залежно від того, чим район там прославився. Якщо там кушнірством, там чим ще можливо, ну, якимось з господарством і так далі. Тобто ті вирощували вівці, ті робили там шкіри вичиняли і так далі. Тобто це кожен символ, а це кожен район має свій герб, ну, можливо, десь частково можна і це запозичити.